Дозвольте 36-ту сесію Городоцької міської ради оголосити відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Збройним силам України! Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Отаману Залужному тричі!
Слава! Слава!
Слава нації!
Президенту Зеленському! Вас мовчать.
Для встановлення результатів нашого голосування пропоную обрати лічильну комісію у складі Валерій Никаноров, Надія Пенцак. Хто за, прошу підняти руку. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Дякую. Прошу приступити членів лічильної комісії для підрахунку голосів по питаннях, які виносяться на порядок денний. До розгляду пропонується два питання. З порядком денним ознайомлені. Чи є якісь зміни, доповнення до порядку денного, чи приймаємо, голосуємо за порядок денний в цілому? Голосуємо в цілому. Будь ласка.
Так, голосуємо за порядок денний. Божик. За. Ясамідзе.
За.
Зоряна. Дунас Роман.
За.
Дуць. Нема. Желех.
За.
Іщук.
За.
Кішко.
За.
Кориляк.
За.
Кульчицький.
За.
Кутний.
За.
Лупій за. Маковецький.
За.
Монастирський. Не бачу. Нескало. Ніконоров. Пенцак.
За.
Василь Андрійович. Не прийшов, ще немає. Пуцило.
За.
Роговська.
За.
Сабадаш.
За.
Савченко. Садовий.
За.
Сапуцький. Сеник.
За.
Танчак.
За.
Третяк.
За.
Трохим.
За.
Чихак.
За.
24 за. Рішення ухвалено. Галамай. Ой, я пропустив Галамай. Галамай за. 25 за. Рішення ухвалено.
Дякую, колеги. Питання перше про внесення змін у бюджет Городоцької міської територіальної громади на 23 рік доповідає керівник фінансового управління Галина Ярославівна Томковська. Я одне скажу. Це просте рішення. Ми додаємо до нашої програми підтримки Збройних сил України 1 мільйон гривень. Вона була прийнята у розмірі 10 мільйонів. Ми казали, що ми хотіли би її наповнити фінансовим ресурсом. 9 мільйонів ми вже профінансували, вже більшу частину з них, понад 8 мільйонів, ми вже пішли касові видатки по закупівлі дронів. І ми зараз додаємо ще 1 мільйон гривень у цю програму. І це дозволить нам проводити наступні тендери на закупівлю дронів розвідувальних і FPV дронів, дронів камікадзе, чи ударних дронів, чи атакувальних дронів. Ми просто ще дофінансуємо. А що є питання до ні, просто насправді, ну, більше нічого ми ніяких рішень не запитали.
Вважаю, шановні депутати, 1 мільйон гривень це збільшиться питання частина перевиконання ПДФО і акцизу з пального, відповідно збільшується видаткова частина 1 мільйон гривень власне на виконання даної програми.
Із додаткових надходжень.
З перевиконання плану. Якщо буде все гаразд, ми не знаємо ще результати голосування у Верховній Раді України сьогодні. Вчора профільний комітет прийняв рішення щодо військового ПДФО, а тут йдеться не тільки про ПДФО з військових частин, а також із правоохоронців, із надзвичайників. І вони прийняли вчора рішення, профільний комітет, що це буде забрано з місцевих бюджетів як дохід з 1 жовтня. Якщо сьогодні в сесійній залі проголосують таке рішення, ну то до кінця року ми будемо мати приблизно мінус 4 мільйони, бо в нас є з правоохоронців і з надзвичайників певні суми. Тому Бо я хотів, щоб ми ще цю програму підтримки ЗСУ ще би профінансували хоча б на 2-3 мільйона. Ну, будемо дивитися. Поки що не готовий сказати, але я думаю, що ми ще будемо приймати рішення і на жовтневій сесії, у нас чергова сесія буде 19 числа, і на листопадовій про дофінансування програми підтримки ЗСУ. Шкода, ну, 4 мільйони – це такий ресурс, який чуть-чуть розбалансує нам в останньому кварталі бюджету, але нема на то ради.
А ми можемо і сьогодні взяти суму, додати ще з 3 мільйони буде, ще не голосувати.
Дивіться, проблеми немає. Ми сьогодні вже позачергово ми приготували таке рішення. Друге, навіть якщо так станеться, що в нас там з бюджетом на 24 рік будуть якісь певні втрати з тими змінами, які зараз буде голосувати Верховна Рада, то ми зразу ж собі домовляємося з перехідних залишків. Ми минулого року 5 мільйонів скеровували на ЗСУ, і далі там по мільйону ми додавали, і зараз вже це 10-й мільйон. Ми зразу ж приймаємо таке рішення спільно, ми зразу 10 мільйонів гривень на початку 2024 року скеровуємо з перехідних лишків зразу на ЗСУ. А там далі будемо дивитися, на що буде вистачати, на то буде вистачати. Але 10 мільйонів – це той мінімум, який так само ми будемо скеровувати в 24-му вже на початку, чітко з перехідних. Будемо перевиконувати план, будемо додавати. Зрозуміло, зараз додаємо мільйон гривень на програму підтримки ЗСУ. Голосуємо.
Божик. За. Галамай. Діасамідзе. Дунас.
За.
Желек. Іщук. Кішко. Куриляк.
За.
Кульчицький. Лупій Маковецький. Мескало. Ніконоров. Пенцак. Пуцило. Роговська. Сабадаш. Савченко. Садовий. Сапуцький. Сеник. Танчак. Третяк.
За.
Трохим.
За.
Чехрак.
За.
25 за. Рішення ухвалено.
Дякую, колеги. Наступне питання про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Городоцької міської ради військовій частині доповідає керівник відділу публічних закупівель і комунального майна Кушнір Марія Ігорівна. Прошу.
Добрий день. Надати дозвіл на передачу з комунальної власності у державну власність Збройних сил України, а саме військовій частині 7031, індивідуально визначене майно, квадрокоптери Астарка кількості 20 штук загальною вартістю 444 тисячі. Уповноважити міського голову підписати акт прийняття передачі.
Колеги, ви пам'ятаєте, що ми отримуємо кошти з обласного центру лабораторних досліджень. Так? І це було домовлені з ними. Вони сказали, що ті кошти, які ми мали повернути їм частину в програму підтримки обласного центру лабораторних досліджень, розділити на дві частини. Частину ми їм профінансували програму, а частину вони попросили за них закупити дрони певного типу, це так само FPV-дрони, дрони камікадзе, для їхніх партнерів 103-ї бригади тероборони, а в 103-й бригади тероборони служать багато наших земляків так само. Це 103-я бригада тероборони Львівщини, Є дві бригади тероборони, 125-та – це Львів створював пізніше, і 103-я, де багато хлопців наших і служили, і продовжують служити. Так, Роман?
Так, ну ми 125 ми теж колись відправимо.
Ну, обов'язково. Просто тут є побажання і є лист 103-ї бригади. Ми фактично, фізично, тоді, коли ми отримали ці, закупили дрони і оцей понеділок, який ми мали, ми хлопцям 103-ї бригади їх дали фізично, але вони не можуть поставити на облік без акту прийому передачі. Тому ми мусили скликати цю сесію, бо хлопці вже хотіли, щоб ті дрони вже летіли і передавали привіт від Городоцької громади москалям. І передали Ну, то хлопці хай собі підписують.
Мусите їх підписати голова там кожен.
Ми шкода, ми мали зробити ще закупівлю, ми робимо закупівлю, вона складно йде, бо по FPV-дронах є великий дефіцит, дуже складно вийти на виробників, але ми ще зараз маємо закупити 120 таких ударних дронів. Я вже думаю, що ми так впритик дивилися, що до 19 числа до сесії ми встигаємо, і якщо все буде гаразд, то ми будемо передати знову ж таки на 80-ту бригаду нашу десантно-штурмову Львівську, де так само служить дуже багато наших хлопців. Єдине, щоб було розуміння, бо інколи у нас так само багато звернень індивідуальних від хлопців, дайте мені того ударного дрона, трошки працює по-іншому. Там має бути чітко, там мають бути чіткі люди у бригаді, які ці дрони мають отримати, і чітко розуміння командування бригади, як вони мають бути використані. Це не маємо передати попоп до Івана, Петра, Степана і ще когось.
Треба знати, чи є такий підрозділ в бригаді, який виконує таку задачу.
Ми маємо просто знати, що це для усіх хлопців з 80-ки, з нашої громади і не тільки з нашої громади. До речі, я вчора з Емілієм Мішковим говорив черговий раз, це комбриг 80-ки. Якщо взяти тих 180 дронів, які ми їм передали разом з вами за рахунок коштів нашого бюджету громади минулого місяця, це найбільша була поставка дронів «Камікадзе» у вересні місяці для 80-ї бригади. Тобто більшої кількості дронів їм не передала ніякий орган ні державної влади, ні по лінії ЗСУ, ні по лінії добродійників благодійників. Тобто партія наша у 180 ударних дронів, це для нашої 80-ї десантної бригади була найбільша партія у вересні місяці. Тому, ну і друга річ, так само, я тут також хочу пояснити певну специфіку, що вийти на виробників дронів, і вони зараз, ну, в обмежених кількостях вони випускаються. З тим виробником дронів, по яких ми говорили, тих 180 і зараз 120 штук, вони мають таку специфіку, що вони виключно працюють з штабом десантно-штурмових військ. Тобто є 12 бригад ДШВ, от вибирайте, яку бригаду ви хотіли би закупляти. В іншому випадку вони не дають навіть права нам викупити у них ці ударні дрони, бо вони працюють тільки на штурмові бригади і тільки на ДШВ.
Ну, бригади ТРО, як правило, є закріплені до ДШВ. В більшості випадків.
Ну, якщо раптом через ДШВ ці дрони підійдуть на ТРО,
95, 93, у них там є підрозділи, які так. Ну, то треба знати, все правильно, чи вони взагалі потрібні, чи
так. І тому нам кажуть, ви можете визначитися, це може бути 71-ша бригада, 81-ша, але ну, 80-та це наша Львівська, тому зараз закупівля йде на 80-ку, бо хлопців з нашої громади 80-ті служать дуже і дуже багато. Тому передаємо 20 FPV-дронів «Камікадзе» для 103-ї бригади тероборони з балансу міської ради. Голосуємо.
Нашої громади тільки вам узгоді, 5 чоловік.
Божик. За. Галамай. Діасамідзе.
Лишилося 44.
Дунас.
За.
Желех. Іщук. Кішко.
За.
Короляк. Кульчицький. Лупій за. Маковецький. Нескало. Ніконор. Пенцак.
За.
Куцило. Роговська. Сабадаш. Савченко. Садовий. Сапуцький. Сеник. Танчак.
За.
Третяк.
За.
Трохим.
За.
Чехрак. 25 за. Рішення ухвалено.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний на сьогодні. Єдине, що я хотів сказати, з нами сьогодні є Олег Божик. Ми його рідко бачимо, бо він так само проходить службу в Збройних силах України. Але сьогодні є ще окрема нагода звернути увагу на Олега Божика. В нього народився син. Ми вітаємо Олега Божика. Хай росте здоровий українець. Я знаю, що він обов'язково буде такий, як батьки, патріотичний, український, справжній і міцний.
Щиро дякую.
Міська рада в особі секретаря міської ради Лупія має надати якісь пропозиції, в який спосіб ми маємо привітати депутата з народженням сина. Кілька днів є для розробки надання проекту рішення по привітанню з народженням малого Божика.
Для розгляду.
Чергова сесія буде 19 жовтня.
Олег, 19 жовтня. Я щиро дякую всім, що так відгукнулися, проголосували. Можливо, то так здається, в них і лише встигнуть 120 ми не встигають. Але це треба швидко передавати, бо, як хтось говорить, хлопці військові, і ми були у військових, всі передають вам вітання, дякують за допомогу громади, депутатського корпусу, військовим. Але вони кажуть, що якісь окремі битви можуть вигравати талановиті воєначальники. Але сучасні війни буде вигравати тільки сучасна логістика. Якщо не буде сучасної швидкої логістики, то війну не виграти. На жаль, є проблеми, є великі здвиги в логістиці. Колись при нагоді, коли ми будемо вітати з народженням неформальній обстановці сина Олега Божика, я розкажу. Я усім дякую. 36-ту сесію Городоцької міської ради оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!
Слава, слава, слава!
Отаману Залужному тричі!
Слава, слава, слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!